Доброго вам здоров'я! З вами Донецький і Twitch. Ми раді вас вітати на новому відео всі нашою толпою. В нас сьогодні нове С Б Ч, цікаве нарешті С Б Ч, щось новеньке. Path to Glory Guarantee Player Pack. Пакетик, де ви можете отримати нову картку з актуального промо, не якесь там старе, не якісь тоци, що вчора вийшло непорозуміння, а саме максимальні нові актуальні картки в паках. Саліба, Кайл Вокер, Лукаку, багато метових гравців, Мілітао, Де Йон, ні, Мілітао, напевно, ні, Де Йон тут може впасти. Коротше, їх дуже багато, тож ми зібралися покрутити це все діло. Збірка недорога, тому очікувань в мене немає. Дві... М- Два С Б Ч від вас вимагається і вісімдесят дві тисячі монет. Коли вісімдесят дві тисячі монет коштує С Б Ч, скоріш за все, дроп буде такий собі. Але, та яка нам різниця? Ми просто збираємось, щоб провести гарний час. Якщо ви з нами, підписуйтесь обов'язково на канал. Якщо ви самі відкривали, отут мені напишіть, кого зловили ви. Ну а ми полетіли. Перший я йду на дно корабля дивитись на свого Шльотербека, да? Це хто? Р В, боже, <laughs> це Альмірон, да? Ай, цього разу повна дупа. Але, чат, ми знаємо, що тут падають і в тому числі карти з промо латинської цієї, е, Копа Америка. Тобто тут не тільки Path to Glory. Ясно. Альмірон. Це fodder, да? Повний. Fodder. Мені не пощастило. Цього разу я пішов на дно. Хоча п'ять чотири зірочки. Мене заскамили, в мене таймінги були погані. Які таймінги будуть в нашого наступного пана? Це буде Влахович. Трошки краще, ніж в мене. Але теж не те, напевно, що б ти хотів, да? Душан Влахович. дев'яносто третій рейтинг. вісімдесят, да, він? Десь вісімдесят тисяч монет. А слухай, це відбиває майже вартість пакету. Це, да, не Патрік Шик, не Альмірон, я тобі так скажу. Це жити можна. Полетіли. Альфарет каже, що йому точно впаде дублікат. Зараз перевіримо. Я навіть не знаю ці карти. Хтось з Ямайки. Це буде Антоніо. Окей, Альфарет, welcome to my team. Fodder F C. <laughs> Це, напевно, точно дублікат, бо Альфарет багато прокрутив. Да, тут, <laughs> тут, тут це зрозуміло, тут без шансів. Ясно. Летімо. Бажаємо успіхів і дивимось на Колумбія, Ф Р В, River Plate. Я взагалі не розумію, хто це. Я не думаю, що це щось коштує, да? Це Боря. <laughs> Пане Борис. <laughs> Він мені не падав, ясно. тридцять тисяч. Окей, чат, це скам. Полетіли, шановні, наступна спроба. Тут нас Бальзгаран Храчем, щось тут я не розумію, але...
Це теж цей Боря, да? Окей, Боря, Борис. Бориса вітаємо. Це буде, напевно, символ нашого відкриття сьогодні. Добрий вечір. Друзі, полетіли. Наступна спроба. Ми побачимо когось, окрім Борі, сьогодні. Побачимо Сполучені Штати. О, це буде Адамс, да? З Борнмута. Це буде перша перемога, до речі. Непогана карта. Він там щось триста п'ятдесят тисяч монет коштує. Це добре. І в нього не дублікат. Тут набір гарантованого дев'яностого тоца. Це набір стіна називається. Я перепрошую. А, а як? Ти, ти цей. Як це в тебе виходить? Я бачив, скільки стіні, сті, скрінів, і у всіх була стіна. <laughs> Що це таке? Я, я реально навіть дев'яносто першого рейтингу не бачив з цього пакетику. Який Дібала. <laughs> Я поняв, ясно. Добре. Норм стіна. Гарна гра і конкурси прикольні. Чат, збирайте цей пакетик. Я передумав. Давайте друга спроба. Точніше, основна спроба. Патрік Шік є. В нас був Боря, тепер є Петро. Прекрасна команда, прекрасний пак. Керування наче в тебе. В мене, друже, привіт. Вітаю тебе. Ти в етері і твій пакетик в етері. Тут є хтось з Реалу в цій команді? Є Мілітао, але не надійся навіть. Ундав це буде. До речі, Бодя, це ще і не повна стіна. А, ні, Фулкрех. Окей, це навіть не Ундав. Ха-ха, це Фулкрех. Буде у вас Фулкрех в реалі чи ні? Ха-ха-ха. Ай, стіна, стіна, стіна. Ай. Ну, для мене був Тапсобо. О! Welcome to my club! А тут стіна. Тут привіт, Альмерон. Добрий день, добрий день, як справи? <laughs> Треба говорити, що стіна. Слухай, ну треба чесно це казати. То я думав, що там стіна. Ну я реально думав, що Дібала це щось таке. Є. В, у відборах. Пане Made Night All, давай, твій, твоя стіна, твоя гарант Path to Glory стіна. Пане Фулкрех, де Фулкрех? Приведіть мені Фулкрех. А, це Ундав. О, Бодя, оце в тебе мав бути. Окей, слухайте, кодове слово стіна працює, але це треба від щирого серця казати, розумієте? Ундав це двісті ка. Ну, я розумію, що це не те, на що ви розраховуєте, коли на, на поточному етапі гри збираєте ці пакетики, але це хоча б відбиває вартість пакетику, в принципі. Окей, пане Ніколас, твій Path to Glory Guarantee. Угорщина, Ц З.
Фрайбург. Це стіна, але я не знаю хто. Ясно, я цього теж ще не ловив. За лайк. Чат, надто багато стіни. І надто дешеве С Б Ч. Тобто це прям виглядає як full scam. Там щось незрозуміло зі складом, я думаю, це під еволюції, да. Але ми все одно побажаємо вам успіхів, бо навіть той склад підсилити було б непогано. Привіт, все, це в мій клаб. Клуб шакалів імені Донецького. Або клуб імені Альмірона. Добрий день. Наступна спроба. І ваш Path to Glory. Уругвай, це вже цікаво. Бен, Бентакур, да? Да, слухайте, чат, а це вже цікаво. А я тут щось стибу-стибу цей пак, а в нас рахунок, напевно, один до двох, як завжди і буває. Ну, приблизно, да, за рідким виключенням. Бентакур — це прям гарна перемога. Це гарна карта. Спробуємо ще одну гарну побачити після Бентакура карту. Ні, це буде Патрік Шік, на жаль. На жаль, ми не змогли продовжити. Дякую. Друзі, полетіли. Наступна стіна, і це буде... Фулхем, Ц П, Сербія, Мілінкович Савіч, Ваня, да? Ні. <laughs> Лукіч. Yes. Баба почула, але зловила стіну. То легше. О, він зловив Юсько, подивіться. Пане Демедж, пане Демедж зловив Юсько. Юсько Гвардіол, то це перемога. І чергова перемога, до речі. Я кажу, не так і погано з цього сипе. Let's go, друзі. Наступна спроба. Path to Glory. Хорватія. Юсько ще один. Таймінги на Юсько завезли. Потрошки вирівнюється, до речі, картина. Чесно, стебем, стебем цей пакетик, але... Юсько, Адамс, Бента, Бентакур, да. Одного побачити якогось прям топа-топа було б непогано. Хемійон майже не грає, ясно, я поняв. Тоді отримуй, будь ласка, свого кого? Свого Антоніо, як тобі? Замінить він тобі Дрогба, друже? <laughs> Я думаю, що ні. Це стіна. Чергова спроба. Пане Кінгуру і його серб, який не може бути в цій команді представлений гарною карткою, бо це не легенда. Відіч був би непоганий. Але це Лукіч, а не Відіч. Дякую за контент. Для цього пакетику, ну хіба це не ай кю Move? Це З. І отримай свого містера Хінкапі. Це теж непогана карта. Гачок, блок і підкат. Якщо є хоча б сірий єнот, то це буде джі джі. Це перемога. А що, може ми англійця тобі якогось склад потягнемо зараз? Під, е, під ці перемоги. Майже, але це Поляк, ел пе. Це буде з Роми, да? Вмін в мене є. Це Фодор, на жаль. Залєвський.
Тепер найцікавіше. Path to Glory, Guarantee. Те, що ми сьогодні з вами і крутимо, Валер, успіхів тобі, прикольна анімація. Full crack. Стіна. Full crack, full стіна. І він в нього ще є. Let's go. Що там у Валери по складу? Саня, є! Полетіли! Полетіли, Сань, твій Path to Glory. Це хто? Це буде Ян Облак. До речі, хтось питався, як він, ось він. Це один з найкращих форвардів. Це з всіх стін, напевно, одна з найкращих стін. Слухайте, так класно, що я можу сідати, вставати. Я встав, і в мене рух є, і я так не затікаю, то сили з'являються, а в тебе, на жаль, з'являється лише Маркос Антоніо, і це full стіна, ще й дублікат. Ну, звісно, звісно, це ж мої глядачі, вони всі крутять, у них у всіх є купа вже цих карток. Полетіли. Наступна спроба. Діскорд ловить містера Поляка з Роми, хотів я сказати, з Наполі. Так собі, так собі. Фодор. Давай, це, напевно, одинадцять народні, тому що два піки, один з трьох, дев'яносто чотири плюс, і це стіна. Це просто три дупи. Бери Ді Марію, але це full стіна. Він бере Кулібалі, напевно, Ді Марія є. Окей, і вибачайтеся другим піком. Людина тримала. О, слухай, друже. Це найгірші піки, які я пам'ятаю за всю взагалі Ultimate команду. Було б дуже непогано. Це хто? Окей, Дієго Форлан. Не так погано, як могло бути. Звісно, важко назвати Форлана компенсацією, якщо б це хоча б був Ді Наталі. Але в тебе є ще один Path to Glory Guarantee Player Pack. А що це таке? А звідки в нього їх два? Слухай, а скільки твої, почекай, сім-вісім років, да, по-моєму? Чи то я не в тебе питав? Пане Дмитро Шульга і ваш Зелівський. Щось цей Зелівський всипе сім. Зеліфодерський, Залевський, вибачте. Ну да, ясно, що це дублікат. Ясно, Дмитро. Бобана. Бобан був раніше. Пане Даніл Свят, і теж він не, дочека... не, не чекаючи відкриває і ловить свого фулкрига. Щось, поки активний чат, ви швидко відкриваєте і ловите full стіну. Давай, твій Path to Glory, дайте йому Хінкапі, E A. Ні, Німеччина, ес те це буде Фулкриг, да? Добрий день. Майже Байер. Близько, дуже. Німеччина, німецька ліга, але не Байер. І, звісно, він дублікат. Аж фрізанула камеру. Давай, твій Path to Glory. Ндоє. Перший раз ми сьогодні бачимо цю стіну. Зараз фокус давайте я зроблю. О, є, фокус сама зловила камера. Let's go.
Я не зрозумів, що відбулося. Я побачив одного Ндоє. А, це я на обкладинці побачив, да? А там за ним ще були? Ти перекинувся, походу. Я не зрозумів, мені треба в запису це подивитись. Так, є пане Аймсвелвей і його Ян... Ні, не Ян Облак. А, це був о, Шкріньяр. Це стіна, яка... Ну, та ні, ну він не буде не стіна. Коротше, це знаєш, це стіна, за яку в якомусь кубку ти зможеш пограти. Вісім, да, все, я не побачив. Але я запам'ятав, я, по-моєму, так і сказав. Друзі, в нас чергова спроба Угорщина Ц З. Це буде якась стіна з Фрайбурга. Я вже забув, як його прізвище, але це, на жаль, нічого цікавого. Залай. Е, до речі, цього разу консоль краще дропалась, аніж... На консолі краще дропалось. І тепер він отримав свій гаряченький Path to Glory пиріжечок. Хто буде тут? Австрія? Ні. Мені шкода. Але ти бачиш, він нікому сьогодні не впав. Це не те, щоб в тебе було багато шансів. Телефону, я обожнюю це найбільше. Давай, хто тут буде у нас? Залевський. Стіна. Додаток, телефон, стіна. Ще й дублікат. Гарне нагадування. Шановні, наступна спроба і наступна стіна. Щось таймінги на стіну. Е, змінилася година, але в нас таймінги не змінилися. В нас стіна, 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 стіна. Дякую за контент. Тиждень тому то ми раділи цій карті. Ну, або сприймали її як непогано. А тут Бентакур, а тут перемога вже без жодних питань. п'ятсот тисяч монет. Це дуже гарна карта. Да-да-да, тобі пощастило. Один з тих е, випадків, коли пощастило, пане Данило. Вітаю тебе. Вітаю з Бентакуром. Давай, гарантований Path to Glory. Полетіли. Немає роз'єднання. Це G G. Іспанія — це перший раз. Це Дані Ольмо. Це стіна, яка трошки менше розчарована, ніж інша стіна, тому що він якісь сто двадцять тисяч монет та коштує. Дякую, пане Гепард. Так. Пане Сьорбнікавий і ваш... І ваш Хінкапіет. Це треба було дати Данджибею. Але це непогана карта. дев'яносто четвертий рейтинг тут і зараз. Ще й може апнутись. Дякую вам за контент. Сербія, Ц П. І я одразу бачу Ваню Мілінковича Савіча, але, на щастя, це ха, містер Лукіч. Легенда совзняли дуже вчасно. Вчасно. Hell yeah. Він квікселить його одразу. Полетіли, пане Лео!
Угорщина, Ц З, стіна. Не буде нікого з Мілану, друже. Там, по-моєму, і немає нікого з Мілану, да? А буде Залай. Це буде шість. шість, шість, шість. А хто не встиг, не знав, то вам мотивація підписатись на YouTube і дивитись відео. Тому що, друзі, і на відео було, і в Телеграмі було, всюди було. Відповідно, розіграємо ми отаких п'ять футболок. Сподіваюсь, можна буде вибрати колір <laughs> та розмір. <laughs> Але будемо дивитись по ситуації. Роли ж переможців зараз будуть, да. Да. Е, отакі п'ять футболочок. F C, повага, відповідно, від мене до ком'юніті. І просто в якості подяки за вашу підтримку. Так, поїхали. Перший пішов. Славон Слеш F C, повага за контент. Наш перший переможець. Переможець номер два. Це Ultimate Кабаш. Якщо виграю футболку, граю у E F C лише в ній. Ха, я пам'ятаю цей коментар. Ха-ха-ха. Вітаю, тепер ти маєш грати у E F C тільки в цій футболці. Є хтось з цих козаків на стрімі, на стрімі чи ні? Давайте третій. Полетіли. Punks of Dark Street. Я думаю, що моя ситуація не рідка, але фіфу не граю, просто кайфую з відосиків. Цей теж я коментар пам'ятаю. Я його особисто лайкнув, цей коментар. Переможець номер чотири. Мій номер, під яким я грав за Irish Scousers. Ще дві, правильно. Андрій Теска шістдесят чотири дев'ять сім один. F C, повага, дякую за контент. Дякую і тобі за контент. Let's go. Петріч, мені шкода. Ліано, легенда українського ютубу. Я теж цей коментар пам'ятаю. Я розтікся, коли був в лифті, спускався в той час гуляти з Михайлом. Ну то якщо легенда українського ютубу, то отримаєш від мене також подаруночок. Є, дякую.